Комунальне підприємство «Прилукитепловодопостачання» продовжує готуватися до наступного опалювального періоду. Цьогоріч у Прилуках теплопостачання припинили 1 квітня. І одразу після закінчення опалювального сезону розпочався ремонтний період. 22 квітня працівників комунального підприємства «Прилукитепловодопостачання» помітили за звичною роботою. Зокрема, на перехресті вулиць Київська та Гімназична проводять ремонт обладнання теплокамери номер 4. Замінюють запірну арматуру, елементи трубопроводів, що використовуються для перекриття подачі теплоносія у випадку аварійних ситуацій або під час відключення тепломережі для проведення ремонтних робіт.
Замінюємо 4 засувки ДУ-200, це великі, які перекривають участок будинку Садова 73, Київська 186, Київська 188, також перша школа.
Засувки завжди мають працювати коректно, говорять на підприємстві. Замість старих, що вичерпали свій ресурс, спеціалісти встановлюють нові. Паралельно замінюють і частини трубопроводів. Загалом дільниця номер 1 об'єднує 4 котельні. Взимку вони подають тепло у майже 40 багатоповерхівок, навчальні заклади, медичні установи тощо. Тому готуються до опалювального періоду 2024-2025 з особливою відповідальністю. Наразі ремонтна кампанія триває на усіх теплоджерелах Прилук. Проводять діагностику, ремонт і налагодження водонагрійних котлів та допоміжного обладнання. Перевіряють і стан інженерних мереж, димових труб, насосного та іншого обладнання, що під час опалювального сезону працює для генерації і транспортування тепла.